Извините.
І ще його.
Директор цього заведення, ви не хочете з нами прийняти участь?
Построились.
Мама, хочеш сумочку теж?
Дітей забрали, додому повели. Де твоя дитина? На місці? Як звати її?
Поні, Ліза Шипукова. Поні Ліза Шипукова.
Яке поні? Це лялька. Це хлопчик. Як звати?
Ні.
А хто це?
Дівчинка.
Це дівчинка?
Вона народилась у мене давно.
Давно? Чого вона не виросла чи що? Йди до мене, як звати її?
Поні Ліза Шипукова.
Це ти Ліза Сліпокурова, а її назви якось по-іншому. На.
Поні.
Поні? Яка поні? Поні — це кінь. Ім'я дай: Маша, Галя, Петя. Так, треба ось так, да. Бачиш, я завжди кажу, що жінки в вашому житті, мужики потрібні, бо вони вас навчать, як навіть сумку носити. Віддай, ні, Ліз, віддай, повинен мужик нести сумку. Да, і ще й допомагати тобі. Отак, да. Віддай дитину, хай несе. Чи ні, чи сама будеш дитину нести? Сама будеш нести свою ляльку?
Да.
А. Покажи, яка в тебе сумка. Яка крута ти вообще. Де твій Саня? Де твій Саня, Лала? Просто <laughs> тебе всі чекають. Що у тебе туфлі не всі упаковані? Давід. Ой, Дамір, Дамір, чого ти не все упакував? Чого ти з собою туфля несеш?